Так, давайте подивимося по Ердогану, яка ситуація. Ну, така не сама найкраща картина. Вісьмірка мечів, маг перевернутий, така як боротьба за життя. Четвірка кубків, Баланс і аркан місяця. Ну, щось там, бачите, така криза доволі серйозна. Карти смерті напряму, Богу дякувати, не випадає, але, судячи з того, що карта є кризова, тобто схожі ситуації навіть можуть повторюватися. І загроза для життя насправді по енергії вона ближні там два-чотири роки, іменно в плані здоров'я вона є доволі велика. І, в принципі, так як воно йде мені навіть по інформації, це може в тому числі і от стан здоров'я вплинути на його подальшу кар'єру. Тому що коли дивитися питання президентства, йде сімірка мечів, от, бачите, десятка пентаклів карта і туз мечів. Тобто при хорошому, я думаю, дай Боже, там здоров'ї, <coughs> перепрошую, то ну, всі шанси якби продовжувати свою кар'єру і президентську, ну, так само карта доволі сильна і доволі потужна. От. Головне, щоб здоров'я дозволяло це продовжувати. Будемо спостерігати за даною ситуацією. Сподіваюся, що вже на даний момент так само лікарям-медикам вдалося стабілізувати стан. Але, кажу, загрози можуть повторюватися. Ну, там теж, знаєте, і енергетично, і ті, хто працюють, і є сили ті, хто проти, хто за, так як, в принципі, знаєте, як воно завжди. Тому, деколи кажуть, все в руках Божих. Ну, але ви просили продивитися, от кілька карт я витягнув. Я не керую питаннями життя смерті, але карта, в принципі, говорить, що з даної ситуації вихід є. Якщо там ніхто свої п'ять копійок, знаєте, не буде вставляти, бо теж ми розуміємо, що різні є вороги в кожного президента будь-якої країни. То дай Бог. Дай Бог, щоб гірше відводилось. Дай Бог, щоб гірше відводилось. Ну, по крайній мірі, прямої карти смерті не випадає.